Всім привіт, друзі! Сьогодні ваша улюблена тема – ціни на мед оптові. Давно ми її не піднімали на каналі. Ну, знаєте, була важка ситуація. В зв'язку з війною, виробництвом меду в світі, багато фальсифікованого меду, ціни впали. Для пасічників оптові були останні 2 роки низькі. По долару був мед, оптова ціна 41-42 гривня. Я навіть сумнівався, чи відновлювати пасіку чи ні, ну, люблю працювати з бджолами, тому трішки відновився після артобстрілу. Так ось, пішли останні дні гарні новини. Вже 2 тижні, як мед піднявся в ціні. Поки що не набагато, так як був раніше він 1,5 долари по курсу. Але зараз ціна вже 52-54 гривні, навіть є смс-ки присилають закупівельні організації. Мед я здаю давно, з 2005 року оптом. Тоді ціна була долар, 5 гривень за кілограм. І смішно і грішно, через 20 років ціна теж була по долару, тільки 40 гривень за кілограм. Ну, 41 там, і зараз курс долара 41,50 приблизно. Хоча були роки, часто вона була 1,5 долари, це зараз повинна бути ціна мінімум 60-63 гривні. Чому ж ціна піднялась останні тижні? Це було декілька факторів. По-перше, не дуже пішов урожай меду в Європі. Всі розраховували, що буде мед буде поступати з інших країн, але він ще не поступає там масово так з Індії, В'єтнама. А в Європі сезон не дуже. Французькі пасічники, є сайти новосні, дуже жаліються на медозбір. Пасічник говорить, якщо він раніше качав 1,5 тони французький, то поки що він накачав 100 кг меду. Холодна, морозна весна, бджолам нема що їсти. І замість відкачки меду пасічники підкармлювали бджіл цукровим сиропом у Франції. На деяких порталах французький пасічник каже, що він взагалі качає з року в рік 15 кг з бджолосім'ї, то в цьому році він накачав від 5 до 7 кг. Ірен, закрий цього петуха. Петух заколебав оцей. Другий фактор підвищення оптової ціни на мед – це те, що уряд ухвалив порядок затвердження мінімально допустимих експортних цін.
Кабінет міністрів України прийняв постанову про затвердження порядку мінімально допустимих експортних цін на окремі види товарів. Це цілий перелік товарів, і мед теж входить в цю групу. Поки що я не знайшов в інтернеті, яка зараз мінімальна ціна, вона буде розраховуватись за формулою. Буде. Але це все, я думаю, сприяло легкому ажіотажу на ринку, і мед почали активніше скупляти фірми. Це моя така думка. Із-за того, що вони думають, що ціна може бути ще вища, ніж зараз 52-54 для закупівлі. Тобто прийдеться закуповувати у пасічників мед за дорожчою ціною. Ну, такі фактори впливають, плюс війна, третій фактор, багато територій захоплені окупантами, багато пасік втрачено, розбиті, і тому перевиробництво меда не може бути і приблизно в Україні в цьому році, я думаю, і в наступних. І ще фактор четвертий – це неврожайний рік в Україні в самої. 2024 рік, з ким я не спілкувався з пасічників, і в мене вийшло невелика урожайність соняшника, та й в цілому по пасіці це близько 30 кілограмів усіх на бджолосім'ю. В гарні роки це набагато більше іде меду з вулика, а в цьому році велика спека була 36-38, соняшник швидко згорів, і хоча полів було багато соняшника навкруг пасіки, але основний взяток був фактично один. Так що будемо спостерігати, що буде далі з ціною на мед. Але я не бачу поки що факторів, щоб вона знижувалась. Думаю, навпаки, більше факторів, щоб вона зростала. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі. Пока.